сорок гривень за кілограм літнього смаколика. Така середня вартість кавунів у Вінниці. І хоч сезон іще не в розпалі, прилавки ломляться від соковитих плодів.
Є кавуни з Албанії, є з Туреччини і є наші українські з Одеської області. Ціни е, ну, відрізняються плюс-мінус там в районі п'яти гривень, да, один від одного, але е, буквально там чотири дні назад була акція, де кавуни там були до тридцяти гривень майже всі. Да, і за цей період гості дуже активно купували і спробували їх.
За таку ж ціну на ринку можна купити ягоду з Одеси, Азербайджану та Туреччини. Продавчиня Юлія розповідає про попит.
Середні, ще не так, як в сезон, але беруть потрошки. Зараз тепло, люди хочуть з'їсти щось холодненького, води, замість водички, то беруть потрошки, так.
Більшість вінничан купувати кавун поки не поспішають.
Ні, кавуни ми зараз ще не купуємо, тому що це ще не сезон. Ми звикли в кінці серпня їх купувати, коли вони вже нібито більш достиглі.
Так, в кінці серпня.
Їм кавуни, я ходжу до залу з протеїном, роблю коктейлі собі кожен день з кавуна з льодом. Це дуже освіжає, мені все дуже подобається.
Ціна трішки зашкалює.
Щодо якості, вміст нітратів в кавунах не має перевищувати шістдесят міліграмів на кілограм. Наявність цих солей перевіряє Держпродспоживслужба.
І зараз ми починаємо вже дослідження баштанних культур, які починають потрапляти на, наш, на наші агропродовольчі ринки. За минулий тиждень ми дослідили шістдесят проб баштанних культур. Із них сорок досліджень було по місту Вінниці, і позитивних знахідок не було. Категорично заборонено, і ми просимо, не знаю, закликаємо людей не купувати баштанні культури, особливо баштанні культури, з рук в невстановлених для цього місцях.
Такі перевірки проводять щотижня. Неякісні фрукти та овочі до продажу не допускають. Тож містяни спокійно можуть смакувати кавунчики, куплені на ринках та у магазинах. А от несанкціоновані точки продажу на узбіччях доріг краще обходити. Там якість плодів не контролюють.